Сьогодні ночі просипаюсь, щось холодно, не поняла. До, до батареї вони холодні.
Валентина Гриндюк проживає у багатоповерхівці сто дев'ятого мікрорайону Полтави. Цей будинок, як і півтора десятки інших, сьогодні без тепла. Цьогорічний опалювальний сезон там забезпечувало обласне підприємство «Полтаватеплоенерго» замість міського «Полтава-Тепло». Останнє до початку сезону не встигло модернізувати котельню, а обласне погодилося надавати послуги лише до першого грудня.
Ми обмежені нашою технічною можливістю. Технічна можливість постачання теплової енергії у нас буде лише до е, того, як температура зовнішнього повітря не опуститься нижче мінус п'яти. Термін е, тієї угоди, яка була укладена на початку листопада, закінчувалася фактично вчорашнім днем, тобто тридцятим листопада. Сьогодні це перший день, коли вже ми не маємо надавати послуги.
Я навіть позавчора форточку відкривала, балкон відкривала, провітрювала, нормально топили. Я так вірила і всім, що ну, не може бути, щоб відключили людям серед зими тепло.
У міськраді під час засідання міської комісії із надзвичайних ситуацій сьогодні ухвалили надати можливість «Полтава-Тепло» укласти договір з «Полтаватеплоенерго» на постачання газу без проведення тендерної процедури. Під час засідання заступник міського голови Євген Ричка повідомив, що всі роботи на котельні «Полтава-Тепло» завершені і необхідні документи для закупівлі газу направили до «Нафтогазу». Поки вони перебуватимуть на розгляді, опалюватиме будинки обласне підприємство.
Саме на підставі цього рішення тепер Полтава Тепло може звернутися до Полтава Теплоенерго і, скажімо, зрештою підготувати той, той текст угоди, який безпосередньо буде відповідати інтересам мешканців сто дев'ятого.
Як розповів Суспільному Олександр Циганок, угоду підприємства підписали ввечері. Тепло у будинки мікрорайону вже почали подавати. Опалювати багатоповерхівки обласне підприємство має до десятого грудня, сказав керівник «Полтава-Тепло» Олександр Пороскун. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.